Південна частина, тут ще й Одеса була добавлена. Це його, безумовно, план номер два.
Він зараз реалізовується чи він зараз заляканий? Як ви думаєте?
Він зараз, він зараз, на жаль, реалізовується, і те, що відбувається в Херсоні, це друга серія. Херсон, Харків, Луганськ, Донецьк – це найбільш вразливі зараз точки цього напруженого, напруженого моменту. І тому мені здається, що про Крим можна зараз говорити, бо там багато болі, там наші хлопці, там наші люди, там кримські татари, наші друзі. І по Криму треба владі готувати термінову дорожню карту, як жити вже в тому статусі і як діяти, підтримуючи інтереси тих категорій, про які я говорив. Але зараз буде великою помилкою, великою помилкою, як ми в найближчі дні пропустимо те, що робиться, наприклад, у Херсоні. Я декілька годин назад чув виступ голови Херсону, абсолютно притомний виступ, але ми повинні добре розуміти, сподіватися на людей, що вони не допустять такого сценарію, як Путін зробив у Криму, це ризиково. Хоча, безумовно, там етнічна частина українського населення, абсолютна більшість, що там проукраїнські погляди і таке інше. Але Крим робився не звіркою цих мотивів. Крим е, робився через напіввійськові маніпуляції, а через цілі підривні проекти.